Гарного дня.
Все, гарного дня, до вечора.
Бувай. До вечора, сонечко.
Ну, насправді трішки раніше, ну бувайте.
Так. Побачимося. Я теж не дуже пізно буду працювати. Бувай, кот.
Я побіг.
Біжи. Стало трохи світліше. Так, всім привіт. У нас вівторок. Ми з Лією їдемо. Все як завжди. Так. Знову вівторок, знову їдемо в школу. Другий день. Туман. І така сіра погода. Будемо сподіватися, що вона розвіється. Так, над Гароною, он, диви, як трошки туди, над кручами. Всі вже роз'їхались. Григорій тільки в нас самостійно виходить пізніше на другий урок. Але не вперше, і ми йому довіряємо. Ось так. Але закінчимо теж учбовий день вчасно, так, Лисичко? Тільки до 4:00. Ось хтось приїхав, заночував тут в Карбоні. Дуже вдало на парковці стало. Кемпер довший за звичайну автівку в 2 рази, але стали вони впоперек на звичайне парковочне місце. І стали вони, до речі, не випадково саме там, бо ближче до громадського туалету. Думаю, ось чому зробили. Загалом часто таке відбувається. Мандрівники ведуть такий спосіб життя, їздять цілий рік, не тільки там влітку, в сезон можна зустріти. Біля Алді стають, ну, тобто їдуть. Такі кемпери можна побачити саме ввечері або зранку, коли бачиш, що саме ночувати люди зупинялися і не просто там десь біля трас, а заїжджають в містечка і біля супермаркету, або ось як на центральній площі недалеко від громадської вбиральні. Думаю, за годинку прокинуться, поснідають та поїдуть собі далі, куди вони там їхали. Прикрашають, бачиш, до Хеллоуіну як гарненько. Симпатично.
Отже так, Лія на півгодинки раніше сьогодні в школу приїхала, і я їду. У мене півгодини візит ранковий, там, де треба допомогти важко хворіючій людині. А потім в мене 3 години поспіль в будинку чотирьохповерховому у специфічного місьє, як я його тепер називаю, мабуть. Мабуть, буде так. Пам-пам. Résident, résident, le jardin de Jade. De Jade. У мене сьогодні лук. Вперше так одяглась в спортивних штанах, але в мене довга туніка, тож все в рамках прийнятності. Bonjour. Зараз проблема в тому, що мені треба десь припаркуватися, тож я велосипедом намагаюсь приїжджати сюди в центр, до цього будинку, який мені необхідний. А навколо ось такі з синіми позначками парковки, це означає, що тут можна стояти 1,5 години, не більше. А в мене 3-годинний візит. Ті, що позначені білою розміткою, там, де можна стояти довше, парковки ті знаходяться подалі. Тож це для мене виклик, враховуючи, що в мене до візиту 1 хвилина залишилась. Ось стало, в принципі, не дуже далеко, але десь між своїм будинком і тим, що треба.
Так, є 3 години. Іду в мерію. Заберу свій контракт. Треба ще не забути, що в мене автівка тут. Незвично. Місьє навіть не помітив, що я сьогодні не на велосипеді. Я йому окремо сказала. Кажу, бачите, бачите? Я ж завжди в нього там в передпокої залишаю. Так, ніхто не помер за останній час, і це добра новина. Пам'ятаєте історію з моєю робочою автівкою, і що там дізналася, що я Лію зі школи забирала на робочій автівці, їхала додому. Ну, мені так було зручніше, я взагалі без якогось <laughs> перевищення повноважень робила це попередній термін, коли я працювала кілька разів вранці могла піти з Лією на парковку, взяти автівку, відвести її в школу і потім їхати на роботу, коли мені була потрібна робоча автівка. Ось, і якось весною про це запитали, де я є. Автівка була потрібна моїй колезі, треба було ключі передати. Ну, я ж кажу, їдемо зі школи, ось дитину забрала, зараз під'їжджаю. Мене визвали на розмову, це я нагадую ситуацію. Ну, і сказали, що не можна ні в якому разі це робити, дітей моїх садити в автівку. Ну, це пов'язано з технікою безпеки. Ось, і, ну, таке. Я сказала, що ну, це ж не страшно, я просто вирішила, що так буде практичніше. Ах. Ну, нічого, нічого, просто от, що страховка на автівку не передбачає, що там будуть в тій автівці діти. Я раптом що, будуть проблеми, ну, коротше кажучи, заборонено. Я ж після цього в це, ну, я перепросила, кажу, я не те, що там <laughs> зловживала цим, просто це логічно, мені було зручніше, ніж ставити автівку, брати свою. У мене просто на це не було б часу. Але ні, то ні. Тільки що я йшла до своєї автівки і повз мене, ну, в сторону парковки робочої, проїхала моя колега. В автівці робочій нашій, в Кенгу, сиділо троє її дітей. Ну, я так подивилась, зараз 12, це вона їх забрала на обід зі школи.
І поїхала з ними. Так що таке. Не єдина я таке робила, ну вона єдина, хто ось, ну діти теж в школу ходять, не старші, наймолодша старша за Лію, ближче там, мабуть, до Гришиного віку. І ця моя колега, вона не з жовтня тільки повернулась, і вона працює приблизно так з жовтня, десь по травень вона працює, а тоді каже, що там втомилась, треба підлікуватися, і йде на виплати по безробіттю. Все літо, ось з травня місяця вона пішла. Я коли раніше працювала, вона так регулярно робила при мені постійно так. Ну і насправді бенефіціари про це її таку особливість знають. І це ж практично, ну, діти, вона все літо з травня місяця по жовтень, це виходить 5 місяців. Ну, от вона заробляє, ну, працює, заробляє ось ці виплати по безробіттю і просто на ті виплати потім 5 місяців живе. Make sense, як кажуть, <laughs> якщо казати англійською мовою. Є в цьому сенс, і діти з мамою поряд, і гроші якісь там є, виплати. Так, я з торбами. Сьогодні день отримання продуктів. Ввечері заїдуть і заберуть, як завжди, українці. Але видають тільки вдень. Там, здається, до четвертої максимум. Тому ось так. Так, продукти я забрала, хотіла це показати, мабуть, не показувала. Додатково, коли вже виходжу, дивіться, фенхель положили. Ревень. Я знаю, ви мені писали, як ще в українській мові це називають, але не запам'яталося. Ось, і вони запитують, чи треба їм. А я перед цим запитувала в українки, чи брати, тому що, ну, я колись готувала пироги з ним, ну, начебто вона сказала, що так, теж готуватимуть, тому погодилась, взяла, бачите, ось і виноград, і картоплю. Сьогодні непогано, насправді, дали овочі, фрукти, бувало й гірше. Добре, поїхала я далі. Так, насправді в дитини буде день народження, ну, в дитини ровесниці Лії, дівчинка. І тут вони всі дати дитячих днів народження знають, підмічають, у них є графік, і в них стоїть позначка, і ось дали запакований подаруночок. Нашим дітям так теж давали тоді, в перший рік. Так що знаю, це така турбота.
Я зараз їду до своїх постійних клієнтів. Все як завжди. Після Restos du Cœur їду до них. А ті, що на кемпінг-карі відпочивають, ті, в яких зараз гостює брат з Сенегалу. Так. Але на тому все. Сьогодні всього 5,5 годин. Тож я ще встигаю Лію забрати вчасно зі школи. Без групи подовженого дня сьогодні. Bonjour! Так, ну що, брат ще не поїхав, <laughs> відпустка в нього триває. Така відпустка. Вже, мабуть, більше місяця. Згадалось мені, в Restos du Cœur зустріла я мадагаскарку. Пам'ятаєте, нас католицька асоціація запрошувала, ми в печеру ходили, в грот. І ось там ми з ними побачились. Перша родина, два хлопця в них, ну, можна сказати, вже не підлітки, молоді люди. Один хлопець, може, ще навчається в ліцеї, інший старший, здається, там років 20, йому більше 20, мабуть. І, ну, чоловік, дружина. І вони щойно ось приїхали, іммігрували з Мадагаскару. І вона проходила навчання. Якось вона просила там теж за неї продукти забрати. То не проблема, тому що вона не встигала. Вона в Казері, в сусідньому місті проходила те formation на адміністративну якусь посаду, адміністратив. І от зараз я її зустріла, на продукти брала і каже, що шукає, ну, закінчилось в неї навчання, шукає роботи, в Карбоні роботи немає, а ще в неї немає permis. Ну, в неї немає прав, водійського посвідчення, вона не вміє керувати автівкою, і тому для неї це проблема. На роботу, ну, тобто вона заповнила папери в France Travail, в центрі зайнятості на роботу, так, ну, як в мене, прибирання, догляд, їй ще не відповіли. Тож вона от на такому етапі. Це ми з ними десь весною бачились. Ну, ось весни. Це виходить в неї десь півроку те навчання тривало.
Подумала я про це, що для мене це те, що я керую автівкою, кермую, водійка зі стажем, скажімо так, тому що бачу тут, як стикаються, ну, жінки переважно, які без посвідчення, роботу знайти значно-значно складніше. Цілий такий виклик, челендж. Навіть на прибирання хочуть, щоб ви були мобільними.
Прийшли жінки наші.
Ну, було хоч трошки весело.
Так, те саме задали.
Світлана мені присилала, надіслала голосове повідомлення. Вона теж брала продукти сьогодні, ну, для їх родини, вона з чоловіком вдвох. І віддала нам. Каже, завезу, ми такого не з'їдаємо, не можемо впоратись, а вам знадобиться. Дивіться, суп-пюре чудовий, печивко, хі-хі, макарони. Каже, ми <laughs> на дієту сіли, намагаємося менше такого їсти. Макаронів. Ось хліб у нас є чорний, з висівками, дуже там он, бачу, гарбузове навіть насіннячко. І в Ресто де Кюр таке дають хліб заморожений. Це він, мабуть, вже в торбинці розморозився. Що це таке?
Не знаю.
Якесь щось. Треба подику. Не знаю, що це. Треба подивитися. Ну, ти не діставай, я просто показую. А ось, дивіться, Гордон Блю теж заморожений, але трошки м'якенький сьогодні підсмажений. І ось який рис. З що? Десерт, так, лисичка. Рис, кантонас, яйця, горох і щось, що ще? М'ясо якесь, мабуть. Ось такий набір продуктів нам за просто так дістався. Ну, вони нам і раніше, Світлана і раніше і консерви привозила, ну, там горошок, наприклад, або квасолю ось таку, яку ми споживаємо. Я салати з них роблю, на гарнір використовую. Ну, а сьогодні ось вона вирішила зразу до нас заїхати. А це те, що дали, зараз в умовленому місці залишу.
Щоб пізніше трошки заїдуть, заберуть. Продуктовий такий день. Тобто є продуктивний, а це продуктовий. Я зрозуміла, що це. Це якийсь, мабуть, або гель, або клей. Іван ремонтує, налаштовує, ремонтує комп'ютер чоловіка Світлани. І Світлана мені щось таке сказала, що передасть. Якийсь засіб, це він, мабуть, і є. Каже, привіт! Merci beaucoup, merci. Вітаміни чергові.
По-справжньому, я справді плакала. Я забула попасти в бабабай.
Ми їдемо в автівці кудись. Куди ми їдемо, діти?
Центра, центра, кон.
Григорій попросив, що вчора зі мною домовлявся, щоб я його відвезла. Хоче хеллоуінські декорації подивитись.
Або костюми.
Ми ж йому з Лією розповіли, ми всім розповіли. Петро сам їздив в суботу. На велосипеді сам їздив, дивився, але нічого собі не придбав. Тепер Григорій. Григорій сам не може поїхати, йому не дозволено так далеко їхати самому в магазин.
Тепер. Так.
Ну, це не так уж і далеко, якщо машиною.
Так, ну багато дороги з автівками. Ну і взагалі, 10 років це ще не дозволено за законом, щоб дитина сама десь знаходилась. Додому ще зі школи доїхати, ладно. Добре, а ось їздити по магазинах ще й віддалено від дому не дозволено, так, Григорій?
Ось він сам дракон.
Тільки з 12 років.
Ні, це Леодо.
Та я знаю, де Центракор.
Стаканчики.
Угу, такі, як на день народження.
І паличка така.
Ось які букети зі штучних квітів. Це для кладовища, для цвинтара, кладовища. Тут наприкінці жовтня, на початку листопада, там в перших числах буде Туссен. Всі святі перекладається буквально, День всіх святих. І це день, коли йдуть до близьких, до рідних, хто похований на цвинтарі там.
<clears throat> Такі поминальні дні це в нас називається. Ну, тут те саме, тільки ось вони мене запитують, чи є в нас така традиція. Я кажу, що в нас це в травні переважно, після Великодня, а не в листопаді. І зараз, ну, це сезон, вони в кожному зараз супермаркеті, там продуктовому також ось такі пропозиції є. Тож несуть на кожну могилу, намагаються віднести ось по такому букету, по такій композиції зі штучних квітів, але квіти дуже такі якісні. Ціна, бачите, 30 євро, 20 євро. Так, а це просто квіти штучні, дуже гарні. У французів в будинках дуже часто можна зустріти такі вази з такими букетами. Ну, ці, скоріше за все, теж підготовлені саме для того, щоб можна було їх віднести. Бачите, така гілочка з малесенький, 3 євро коштує. Ось ще таблички керамічні, які теж залишають на могилі. Ну, не te oublierons jamais. Ми тебе ніколи не забуваємо. Перекладається. Талія, ти дуже
Ти дуже себе нагадує.
весела свинка. Лія в нас в рік свинки народилася. Тут ще й маска так підходить, так тобі йде.
Маскою виходити. А я буду з цим ротиком.
Покажи маску. Доволі страшненька.
Це цукерка.
Вона
Друзі, всім дякую за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Таким вийшов влог в нас за вівторок. Продуктовий, продуктивний. На цьому все. Готую для вас наступну серію. Поки що дякую вам за зворотній зв'язочок, за увагу, за вподобаєчки. Побачимось обов'язково. Бережіть себе. До нових зустрічей. Бувайте!